Є таке прислів'я російською мовою: лучше зло старое и понятное, чем новое неизведанное.
Мы поняли ваш ответ.
Арбузов, ні, Арбузов, Арбузов, це кі- кот в мішке. Поки не ясно, що це за людина.
З моєї точки зору, зараз шістдесят на сорок, що може виграти Арбузов.
Чому?
Чому? Тому що насправді Азаров – це заморожування смерті. Тобто, в принципі, ми можемо продовжити ситуацію помирання там на місяць, на два, але через місяць-два його все одно треба міняти. Яка різниця, його поміняти е, першого лютого чи, грубо кажучи, першого грудня?
Тобто ви вважаєте, що е, голова Нацбанку, екс наш українець Арбузов, не усвідомлює небезпеки стати прем'єр-міністром в таких економічних обставинах?
Я думаю, що тут знову ж таки питання того, що він усвідомлює, безумовно, він усвідомлює, він розумна людина, і він голова Нацбанку, він не може не бачити все, що відбувається. Але я думаю, що в даному випадку політична доцільність певних е, груп впливів серед партії регіонів говорить про те, що згідно з політичною доцільністю набагато краще зараз поставити Арбузова.